У прямому ефірі ТСН інформаційна характеристика понеділка до вашої уваги. Вітаю вас. Швидка реакція. Зниклі з київської мерії комп'ютери міліція вже знайшла на Тернопільщині. Великі гроші перед парламентським днем. Росія пообіцяла розщедритись для України ще на 2 мільярди доларів. Неспортивна погода. Густий туман зірвав графіки Сочинської олімпіади. У Макіївці на шахті вибухнув газ і загинули гірники. Це сталося кілька годин тому. Вже відомо про 6 загиблих і щонайменше 5 постраждалих. На час вибуху у шахті перебувало 88 людей. Зараз там працюють рятувальники. Подробиці розповість Світлана Фечун.
Аварія на шахті «Північна» у Макіївці трапилася о 9-й вечора. Наразі на місці працюють кілька бригад воєнізованої гірничо-рятувальної служби. Шахта «Північна» належить державному підприємству «Макіїввугілля». Аварії на ній трапляються не вперше. Остання масштабна трагедія сталася 2 роки тому. Тоді через вибух газоповітряної суміші загинуло 7 гірників, ще троє серйозно постраждали. Причиною нинішньої аварії, за попередніми даними, називають спалах метану. Світлана Фечун, ТСН 1+1.
Зняли з розшуку, але не всіх. На сайті МВС зі списку людей, які переховуються від органів влади, зникли імена лідера партії «Братство» Дмитра Корчинського та лідера «Автомайдану» Дмитра Булатова. У міліції кажуть, це пов'язано із набуттям чинності закону про амністію. Зі списку вилучили майже десяток активістів Євромайдану. Щоправда, МВС і далі розшукує Сергія Кобу, який нині за кордоном, депутатського сина Олексія Гриценка та лідера спільної справи Олександра Данилюка. Усіх їх звинувачують в організації масових заворушень. Як повідомив ТСН прес-секретар МВС Сергій Бурлаков, усі ці справи зараз у процесі закриття. І щойно це станеться, прізвища приберуть зі списку. Сувеніри з Грушевського разом з шумовими газовими гранатами та металевими кулями активісти і журналісти знайшли на боці силовиків на розблокованій вулиці купу відстріляних гільз від набоїв іноземного виробництва. Причому не лише травматичних, а й бойових – американських, французьких, польських і чеських, зокрема. У міліції надвечір офіційно заявили, а відповідно і далі наполягають на своїй давній версії, що під час протистояння на Грушевського бійці використовували лише еластичні кулі і картеч, до того ж тільки українського виробництва. Здивувалися знайденим гільзам від бойових іноземних набоїв і представники внутрішніх військ, які охороняють урядовий квартал.
Сказать, что это такое?
ТСН вони також заявили, що не розуміють, звідки ці гільзи взялися.
Я больше там каких-то там и кулек, и все летіло.
Вот это стреляли в наших солдат. Этим разбивали нам шлемы. Гаечки вот тут лежали. Тут лежали бутылки с зажигательной смесью. На вооружении Министерства внутренних дел стоят только образцы украинского производства. Даже бывшие советские уже сняты с вооружения. У них истек.
Ну, вот этих там целая куча, вот где эти ваши.
Ну вот это я не готов вам сказать. Такого на вооружении ни в войсках, ни в милиции нет.
Київські чиновники повертаються на роботу. Майданівці розблокували мерію на Хрещатику і попереду там велике прибирання. Впоратися з наслідками народного управління будинком працівники КМДА обіцяють в межах робочого тижня. Ну, а надто, що цієї ночі вже після звільнення адмінбудівлі мітингарями там похуліганили невідомі. Голова столичної адміністрації, втім, претензій ні до кого немає, каже, що вже приступив до роботи, хоча інтернетом шириться інформація, начебто Володимир Макієнко першим ділом пішов на лікарняний. Про вигляд київської мерії Інна Боднар.
По 5 осіб із кожного ЖЕКу. Двірники з усього Києва прибули вимивати адміністрацію. Поміж прибиральників стурбовано ходить один із заступників голови.
Невозможно. Я думаю, Киев такого разгрома еще не видел.
Віктора Коржа найбільше вразив власний кабінет. Ось він, усе розкидано, а на порозі специфічного кольору смердючі залишки. До свого розграбованого кабінету навідалася й секретар Київради.
Я сьогодні на роботі, я зараз сідаю отут за стіл і буду з нотаріусами працювати.
Після обіду ж чекає на фахівців, які оцінять, наскільки постраждала система для голосування Рада. У сесійній залі на місці головуючих у системі дірки та оголені дротики.
Тут было три монитора, телевизор и все такое. А теперь ничего нет.
Що, чай, каву наливають? Ні.
Чи не єдине щасливе обличчя, голова адміністрації демонструє свої вцілілі апартаменти.
І навіть революція має межі.
Журналістам, як ніколи, дозволяють у будівлі Київради ходити скрізь і знімати все. Ось показово ведуть у підвал.
Вот в этих холодильниках хранились коктейли.
Коктейлі Молотова. Він тут бачив на власні очі, бо кілька днів вдавав із себе мітингувальника.
Я сейчас, видите, в таком виде. На самом деле я директор коммунального предприятия.
Того, що здійснює обслуговування адмінспоруд, скільки коштуватиме відновити цю будівлю, поки що сказати не готовий.
Це вже питання вже не до мене.
Уже колишній комендант Київради прийшов до колись зайнятої будівлі, щоби запевнити, цей гармидар залишили не вони. Будівлю, каже, покидали у такому стані, що не соромно було продемонструвати послам-посередникам. Розгром відбувся вже після того.
Ми відійшли, туди хлинули люди, всі, хто хотів, всі, хто завгодно, різні радикальні люди.
Вікінги та Нарнія. Членами цих рухів себе назвали активісти, що удруге зайняли Київраду. Покинути будівлю ледь не всю ніч, мовляла «Свобода». А ці камери відеоспостереження на шостому поверсі фіксують, як невідомі грабують кабінети.
Наші активісти техніку не виносили.
Голова адміністрації матеріальними втратами особливо не стурбований. Укотре переконує, що кошти на ремонт дадуть спонсори.
Телефон розривається від спонсорів.
А за зниклу техніку заплатять винуватці. Він знає, з кого спитати.
Слухай, там Твої хлопці були в приміщенні, зникло щось там, да? Ти, будь ласка, компенсуй. Всіх же ж є компанії, фірми. Це не є проблема.
Вимести сміття у Київраді планують за 5 днів. Далі хочуть провести дезінфекцію. Капітальний ремонт, кажуть, затягнеться на місяці. Прибиральниця Марія старається і прибирати, і набрати. Порпається в залишеному одязі і сердиться.
Ось є куртки, все на світі, вони важкі для мене, я не можу їх носити.
Обережно знімає настінні малюнки пані Зоя. Вона працівниця краєзнавчого музею. Усе збирає для історії.
Я вважаю, що це історія. От. І я хочу це залишити.
Інна Боднар, Наталка Пісня та Артем Багров, ТСН 1+1.
Оперативне реагування у МВС відзвітували, що вже знайшли комп'ютери, які минулої ночі зникли з КМДА. Фото знахідок продемонстрували на офіційному сайті міністерства. За даними міліції, техніку розшукали в одному із сіл Тернопільщини. Туди її привезли троє євромайданівців власною машиною, начебто на прохання свого товариша. На системних блоках, моніторах та клавіатурі були інвентаризаційні номери Київської мерії, на жорстких дисках офіційна документація, переконують міліціонери. А що зараз відбувається у ключових точках Євромайдану, запитаємо в Олександра Шелка, він на прямому зв'язку зі студією. Олександре, добрий вечір. Після звільнення КМДА, чи всім знайшлося місце, де переночувати і чим зараз живе Майдан?
Так, місце переночувати, за моїми даними, знайшлося. Мітингарі, які раніше були розміщені у Київській міській державній адміністрації, тепер перебувають у Жовтневому палаці. Сама будівля КМДА зараз практично порожня, двері з центрального входу міцно зачинені, туди ніхто не заходить, ніхто не виходить. На дверях висить табличка, що всередині проводяться санітарно-технічні роботи. Ми бачили, як якісь люди там миють вікна. Хоча більшість, переважна більшість комунальників зараз відпочивають і з'являться тут тільки о 9 ранку. Всередині також чергує невелика група міліціонерів. Причому вхід до КМДА закритий як із центральної, так і з тильної сторони, де ще сьогодні вдень журналісти могли безперешкодно потрапити, щоб зняти, як ведуться роботи комунальників усередині будинку. Самі мітингувальники припускають, що якщо влада не виконає до кінця їхніх вимог і не тільки не відпустить, а і якщо не закриє справи проти тих мітингувальників, які були арештовані, то вони припускають, що можуть все-таки знову повернутися усередину до Київської державної адміністрації.
Якщо не будуть виконані умови влади, то з КМДА буде те ж саме, що й було до цього.
Що стосується вулиці Грушевського, зараз там у ці хвилини стоїть подвійний блокпост із пікетувальників. Вони не пропускають ні людей, ні транспорт наверх на вулицю Грушевського. Хоча теоретично там уже все готово, щоб проїжджали автомобілі. Навіть стоять такі собі залізні ворота, які спеціально зробили учасники Євромайдану, самооборона, які можна відкривати для автомобілів, але це станеться не раніше, ніж завтра до 8 ранку, тому що на даний час тут люди побоюються, щоб не було якихось провокацій, щоб, наприклад, вночі під виглядом цивільних осіб не проїхали, скажімо, правоохоронці, щоб вчиняти якісь силові дії.
Комендантський час іде з 8 вечора до 8 ранку. Машини, ні людей не запускаються взагалі сюди.
Отже, чи буде відновлений рух по Грушевському, ми вже побачимо, напевно, завтра, не раніше 8 ранку. От поки що вся інформація на даний час. Студія.
Дякую, це був Олександр Шилко з Євромайдану перед ранковим мирним походом на Верховну Раду. Сполучені Штати водять Україною як маріонеткою, так вважає російський МЗС і звинувачує Вашингтон у нав'язуванні західного вектора Україні. Зокрема, обурення російського дипвідомства викликали заклики до створення багатопартійного технічного уряду та закриття кримінальних проваджень проти євромайданівців. Такий коментар з'явився на сайті Міністерства закордонних справ Росії. Там вважають, що диктувати суверенній державі, що і як робити, неприпустимо. Російська щедрість напередодні гарячого парламентського дня в Україні. Москва пообіцяла вже цього тижня позичити Києву ще 2 мільярди доларів. Тобто саме на таку суму купити єврооблігації України. З обіцяних 15 мільярдів поки що Росія переказала лише 3. Вони надійшли наприкінці минулого року, одразу після підписання президентами Путіним і Януковичем відповідної угоди. Другого траншу Київ чекав ще місяць тому, але у Кремлі заявили, що гроші дадуть лише після того, як стане відомим ім'я наступного українського прем'єр-міністра. Грошей новому українському уряду пообіцяла і Ангела Меркель. Про це заявили Арсеній Яценюк і Віталій Кличко після закритої зустрічі з канцлером Німеччини у Берліні. Йдеться про щонайменше 610 мільйонів євро, і ця сума може зрости. Як саме фінансово допомагати Україні через Міжнародний валютний фонд чи через інституції ЄС, єврочиновники ще не вирішили, але українські опозиціонери розповіли про умову, висунуту Заходом. Україна отримає гроші лише після формування демократичного уряду.
Обговорювались декілька цифр і підходів, починаючи з макрофінансової допомоги, яка вже запропонована Україні у розмірі 610 мільйонів євро, і закінчуючи збільшенням цієї допомоги до сум, які ми не хотіли би зараз розкривати, тому що це предмет окремих перемовин.
Економічна підтримка може бути надаватись не режиму, але тільки державі в обмін на економічні реформи, які повинні пройти, які повинні дати поштовх Україні в економічному розвитку.
Забагато снігу через обвал даху у Південній Кореї загинули 9 людей, ще 17 досі заблоковані під уламками. У курортному місті Кьонджу у концертній залі відбувалося свято для першокурсників. Там зібралися майже 600 студентів та викладачів. Очевидці розповіли, що коли під вагою снігу затріщав дах, люди кинулись до пожежного виходу, проте не всі встигли вийти. У лікарнях зараз 90 поранених. На місці обвалу працюють 300 рятувальників. Сніг сипле і далі, і це ускладнює пошуки. Від найбільшого за останні 120 років снігопаду потерпає Японія. Люди гинуть під завалами будинків, що не витримують ваги снігу. Жертв щонайменше 17. Тисячі жителів селищ заблоковані у своїх домівках. Метровий шар снігу заблокував і міжміські траси. Військовики намагаються розчистити дорогу для фур з їжею. Супермаркети третій день стоять порожніми. Селищні мерії відчинили свої двері для водіїв, щоб ті могли зігрітися і попоїсти. 20 тисяч будинків залишаються без електрики. Прогнози синоптиків, втім, невтішні. У найближчі 3 дні покращення не прогнозують. Олімпіада в тумані. У Сочі цілий день чекали спортивної погоди. Через раптове похолодання, дощ і туман змагання, що проходять просто неба, переносили кілька разів. На прояснення чекали біатлоністи, лижники та фрістайлівці. Погодні примхи впливають і на сніговий покрив. Він то тане, то крижаніє. Організатори зараз використовують не лише сніг зі спеціальних сховищ, а й обробляють його різними хімічними засобами. Вдень серед уболівальників ходили навіть чутки, що деякі старти взагалі можуть скасувати, але увечері змагання все ж таки відновили. І для України вони здебільшого були невдалими. Зокрема, надія нашої збірної, біатлоністка Валентина Семеренко, прийшла 13-ю. Отже, поки що на Олімпіаді у командному заліку з однією бронзовою медаллю Україна посідає 25-те місце. Ну а трійка лідерів – це Німеччина, Росія та Нідерланди. Допився до великого багатства. В Угорщині 55-річний безробітний алкоголік став мільйонером. За кілька форинтів він купив лотерейний білет і виграв 2 мільйони євро.
Jóság címlapjára került. Az 55 éves férfi azt mondja, alig tudta elhinni, hogy megnyerte a főnyereményt.
Він одразу купив собі квартиру і на радощах кинув пити. Ну а далі планує заснувати доброчинний фонд для допомоги людям, залежним від алкоголю, та жінкам, які страждають від
Térdeltem, és mondom, Istenem, még nem kértem ennyi pénzt. Én kértem egy kicsit, de ennyit, ezt nem.
Most feleségével ebben A családi házban élnek.
домашнього насильства. Щасливчик уже пожертвував значну суму місцевому притулку для безхатьків.
Ezt is a nyereményből vették, ahogy a tévét és a szobabiciklit is.
І таким чином ЗМІ про мільйонера з Нетрищ і дізналися.
Már megtehetik, de néhány hónapja még bérlakásból bérlakásba kellett menniük. Azelőtt még rosszabb volt.
І стисло про заплановане на вівторок під завісу випуску. Мирний наступ на парламент. Євромайданівці мобілізувались і зранку планують навідатися до Верховної Ради. Ім'я майбутнього прем'єра. Вранці регіонали збираються на засідання фракції, сподіваються дізнатися, хто ж очолить уряд. Український шлях. Укравтодор розповість, на яку їзду водії можуть розраховувати цьогоріч. Не лише водіям, а взагалі всім я бажаю світлої дороги і найкращих вражень від подорожі життям. Добраніч і до зустрічі за добу.